Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Два одесити отримали підозру за те, що зливали у соцмережах позиції Сил оборони. Один з них, тридцятишестирічний чоловік, зняв роботу П П О та виклав відео в Інстаграмі та Ютубі. В описі під відео він вказав точний час та місце зйомки. Інший двадцятивосьмирічний блогер зняв відео розташування оборонного об'єкту, на якому несли службу підрозділи Нацгвардії, Нацполіції. Відеофайл він розмістив у Тіктоці з геолокацією. Блогер пояснив, що таким чином просто хотів набрати підписників. Тепер блогерам загрожує ув'язнення на вісім років. В Україні не вистачає реабілітологів та протезистів. Через це держава не може запустити в роботу деякі центри реабілітації для військових. Тож студентів вишів хочуть залучати до практики у вже існуючих центрах. В рамках соціалізації і працевлаштування комісованих військових їм теж пропонуватимуть проходити курси навчання реабілітологів.
Це питання стосується насправді будь-якої сфери сьогодні в нашій країні, тому що багато наших хлопців, дівчат пішли на війну і вони покинули свої посади, вони не працюють сьогодні, але ми повинні розуміти, що ми багато часу повинні приділити саме навчанню нових спеціалістів, ми повинні приділити багато часу курсам. Сьогодні підіймалось питання спеціалізованого навчання для наших військових, які повертаються з війни, які проходять реабілітацію, які після того, як пройшли реабілітацію або процес протезування, вони можуть навчати або допомагати іншим людям. Тобто це така перекваліфікація, яка сьогодні можлива, і багато іноземних спеціалістів, багато спеціалістів в системі Міністерства внутрішніх справ та в системі Міністерства охорони здоров'я приділяють цьому часу.
Медики і представники влади вважають важливим також питання психологічної реабілітації військових та їх сімей. Для цього на базі центру матері та дитини створять спеціальний хаб.
Сьогодні доречним є родинне містечко, родинна реабілітація. Це говорить про те, що саме військовополонені хлопці, які повертаються додому, то все-таки надати їм змогу разом з дружиною, з дитиною бути на реабілітації. Чомусь мені на цьому хочеться так зупинитися, тому що здорова така психологічна саме атмосфера вдома, вона є основою безпеки нашої країни, розумієте? Хлопці військовополонені, хлопці, які з передової повернуться, їх має зустріти дитина, дружина, і це має бути підготовлені до цього. Тому ми саме в такому напрямку будемо готувати дітей і матерів.
Таксі для військових, які отримали поранення і не можуть вільно пересуватись, розробили волонтери фонду «Без меж». В авто є пандус, а спеціальне обладнання дозволить безперешкодно спуститись з будь-якого поверху. Такий транспорт доставить військового від дому до необхідного медзакладу безкоштовно. Послуга поки працює в тестовому режимі. Скористатись нею можна, зателефонувавши на гарячу лінію фонду «Без меж».
В межах цього проєкту ми пропонуємо безкоштовне, повністю інклюзивне таксі виключно для захисників України, які отримали поранення з дві тисячі чотирнадцятого року по сьогоднішній день. В рамках цього проєкту ми повністю безкоштовно можемо забрати людину з інвалідністю на інвалідному візку з будь-якого поверху, навіть якщо в будівлі немає ліфту. Таким чином ми можемо перевести людину з однієї точки до медичної установи та потім назад додому. Цей спеціалізований транспорт обладнаний спеціалізованим пандусом, в межах якого ми можемо загрузити особу з інвалідністю на візку внутрі та закріпити відповідно до вимог та правил дорожнього руху та доставити до медичного закладу.
Судитимуть прикордонника, який переправляв ухилянтів на власному службовому авто. За даними слідства, офіцер, приховуючись від прикордонних нарядів, намагався доставити трьох військовозобов'язаних до кордону з так званим Придністров'ям. Нині він під вартою та може вийти із СІЗО за двісті п'ять тисяч гривень застави. Справа обманутих інвесторів будівництва на Мечникова вісімдесят два нарешті дійшла до суду. Цьому передувала тяганина з експертизами, мітингами та численними акціями протесту. Справі вже понад десять років. Люди інвестували сотні тисяч доларів у десятиповерхівку, під яку навіть не вирили котлован. Загалом від махінацій постраждали вісім десятків людей, але судитися наважилися лише одиниці. Люди кажуть, повелися на це будівництво, бо до цього вже купували квартири у забудовника, тож банально йому довірилися.
Да, восемьдесят пять тысяч долларов, которые вложила в эту стройку. И вот уже прошло десять лет, в течение десяти лет мы неоднократно, мы, ну, не, да, постоянно ходим за Шаткевичем, который нас обманул, который продолжает и по сегодняшний день нас обманывать. А этот объект мы выбрали не случайно. Мы раньше вступали в эту стройку, приобрели себе вот жилье. Мы живем в той квартире, в том доме и квартире, который строил Шаткевич. И мы уже имели к нему такое предрасположение, что будет все нормально, что доверили ему.
Доказано, что все деньги, которые у нас есть в квитанции, что это действительно, ну, в банк эти деньги заходили. И в этот же день руководство П М К восемьдесят процентов этих денег снимало, двадцать процентов оставляло на эн дэ эс, чтобы заплатить в налоговую инспекцию.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. Та якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.